Молекулярні основи патологічних процесів при синдромі Прадера-Віллі. Підготовив студент другого медичного факультету тринадцятої групи Харківського національного медичного університету Авраменко Володимир Янович. План моєї презентації буде складатися із наступних пунктів, а саме, це синдром Прадера-Віллі як орфанне захворювання, друге – це генетичний механізм або як розвивається хвороба, і симптоматика, діагностика та лікування. Синдром Прадера-Віллі – це рідкісне генетичне захворювання, при якому сім генів або деякі їх частини на п'ятнадцятій батьківській хромосомі видалені або нормально не функціонують, наприклад, при частковій делеції хромосоми п'ятнадцять. Вчені та лікарі, які відкрили синдром Прадера-Віллі, були швейцарський вчений, лікар та дитячий ендокринолог Андреа Прадер, якому, до речі, притаманне утворення двох шкал для оцінки ступеню фізіологічного розвитку репродуктивної системи людини – шкала Прадера та орхідометр, та Генріх Віллі. За міжнародною класифікацією хвороб, синдром Прадера-Віллі класифікують наступним номером Q вісімдесят один крапка один. Синдром Прадера-Віллі – це генетичне захворювання, яке у дитинстві викликає проблеми з харчуванням та низький м'язовий тонус, а потім у дитинстві переїдання, розумову відсталість та низький рівень статевих гормонів. Синдром Прадера-Віллі виникає, коли кілька генів у п'ятнадцятій хромосомі не транскрибуються в Р Н К і, відповідно, не експресуються. Серед них ес ен ер пі ен, що позначає як малий ядерний рибонуклеопротеїновий поліпептид N, і кластер ес ен о ер ен ей ес. Це маленькі ядерні Р Н К, і всі ці гени мають білкові продукти, які модифікують інші Р Н К. Як правило, копії генів, переданих від матері в цьому регіоні п'ятнадцятої хромосоми, заглушаються або вимикаються, а експресуються тільки гени батька. Цей особливий генетичний процес називається імпринтингом, під час якого експресується лише одна копія гена. Це відрізняється від більшості випадків, коли експресуються як материнські, так і батьківські копії. Таким чином, ці материнські копії у цьому регіоні під час розвитку мовчать. Це мовчання материнських копій є епігенетичним процесом. Епігенетичне мовчання гена означає його відключення, хоча сама Д Н К присутня. Гени Прадера-Віллі вимикаються, коли метильні групи приєднуються до Д Н К.
Цей процес відбувається ще тоді, коли створювалася яйцеклітина. Навіть після запліднення яйцеклітини та всіх поділів клітин, необхідних для створення людини, ця епігенетична мітка залишається, нагадуючи про те, що ці материнські копії генів вімкнені. Однак, на жаль, це означає, що якщо батьківські копії генів не експресуються, то якби резервні материнські копії також не експресуються, тому ніякі гени не експресуються. Це і відбувається при синдромі Прадера-Віллі. Є кілька сценаріїв розвитку цього захворювання. Найбільш поширений є делеція за батьківськими генами, що охоплюють регіон Прадера-Віллі. Під скорочення також може потрапити сусідній ген, званий O C A два, який кодує пігмент, який надає кольору очам, волоссю та шкірі. Таким чином, пацієнти з Прадера-Віллі через делецію можуть мати блідий колір обличчя. Другий сценарій називається материнською уніпарентальною дисомією, що означає дві хромосоми від одного з батьків, у даному випадку від матері. Якщо обидві копії п'ятнадцятої хромосоми були отримані від матері, всі гени області генів Прадера-Віллі метильовані, і отже мовчуть, а батьківських генів тут просто немає. Це може статися, коли первинний ооцит, який зрештою стає яйцеклітиною, зазнає нерозбіжності під час мейозу один, що в кінцевому підсумку призводить до утворення яйцеклітини з двома материнськими хромосомами, а після об'єднання зі сперматозоїдом виходить зигота з трьома копіями – трисомія за п'ятнадцятою хромосомою. Трисомія за п'ятнадцятою хромосомою, вона не є сумісною із життям. Плід виживає лише в тому випадку, якщо втрачає одну копію хромосоми в ранньому ембріональному періоді, що називається порятунком трисомії. Якщо втрачена така хромосома, яку буде, якщо в таку хромосому втратили, то результатом буде материнська уніпарентальна дисомія за п'ятнадцятою хромосомою. Третій варіант розвитку синдрому Прадера-Віллі – це мутація в центрі імпринтингу, яка є послідовністю Д Н К поруч із генами Прадера-Віллі, яка спрямовує імпринтинг за допомогою метилювання специфічно для статі. Якщо батьківський центр імпринтингу видозмінений, цей регіон метилюється, гени відключаються, тобто як і материнські, так і батьківські гени будуть мовчати. Іноді таке метилювання відбувається у батьківській хромосомі навіть без дефекту у центрі імпринтингу, і це називається епімутацією. Зазвичай метилювання бабусі по батьківській лінії після передачі батькові скасовується під час сперматогенезу. Але за епімутації такого не відбувається взагалі, тому синдром передається далі.
Нарешті може статися транслокація, коли дві хромосоми змінюються інформацію не дивлячись. Транслокації можуть порушувати ес ен ер пі ен і переміщати гени малих ядерних ер ен ка від центру імпринтингу, викликаючи їх метилювання та відключення. Зазвичай новонароджені із синдромом Прадера-Віллі мають низький м'язовий тонус, що робить їх надзвичайно гнучкими. У них також поганий смоктальний рефлекс, через що їм важко приймати молоко, тому вони погано набирають вагу. До кінця дитинства годування стає кращим, але потім переходить у переїдання, тому що дитина починає голо-, поч-, почувається себе голодною навіть з повним шлунком, тому що є проблеми, які спричинені дисфункцією гіпоталамуса. Без обмеження доступу до їжі дитина з Прадером-Віллі може страждати на ожиріння, що може призвести до інших станів, таких як цу-, ді-, цукровий діабет другого типу та обструктивне апноє уві сні. В результаті мутації діти часто мають фізичні особливості, наприклад, мигдалоподібні очі, вузький лоб, тонка верхня губа, а також маленькі кінцівки. Також виникає затримка розвитку та спостерігається низький ай к'ю. А тепер детальніше про кожний симптом. Неонатальна гіпотонія. Немовлята Прадера-Віллі, як правило, демонструють погані рефлекси та тонус, що призводить до опису «м'яка дитина». Ці новонароджені також мають проблеми з їжею та диханням у період новонародженості. Епізоди задухи є звичайним явищем, і батьки повинні бути навчені тому, як справлятися з такими надзвичайними ситуаціями. Гіпогонадизм. Розвиток гонад залежить від гормонів гіпофіза, таких як фолікулостимулюючий гормон і лютеїнізуючий гормон. Ці гормони гіпофіза залежать від гормону гіпоталамуса або гонадотропін-релізинг гормону. Оскільки вся ця вісь порушується у пацієнтів з Прадером-Віллі, розвиток гонад порушується і можуть виникнути такі ускладнення, як крипторхізм, відсутність вторинних статевих ознак і остеопороз. Тулубове ожиріння. Дисфункція гіпоталамо-гіпофізарно-надниркової вісі призводить до дефіциту гормону росту, і пацієнти зазвичай мають низький зріст із супутнім ожирінням тулуба. У поєднанні з їхніми неконтрольованими харчовими звичками, патологічне ожиріння є поширеним явищем, ускладненим цього синдрому. Мигдалоподібні очі та вузький біфронтальний діаметр. Характеристика, яка також використовується для опису очей пацієнтів із синдромом Дауна. Мигдалоподібна форма очей також асоціюється з пацієнтами Прадера-Віллі. Цей термін описує звужене обличчя, виміряне від скроні до скроні, типове для пацієнтів Прадера-Віллі, а також для інших синдромних розладів.
Тут ми бачимо, як відбуваються проблеми з гіпоталамусом і як вони впливають на гормони. Наприклад, із проблемами з секрецією гонадотропін-релізинг гормону буде зниження рівня статевих гормонів. Із проблеми з секрецією соматотропін-релізинг гормону – зниження швидкості росту. При синдромі Прадера-Віллі відбувається мутація в так званій ділянці генів Прадера-Віллі в батьківській хромосомі. Однак слід пам'ятати, що мутація в одній і тій же ділянці генів на материнській хромосомі може впливати на ген так званий ю бі і три ей, який експресується тільки на материнській хромосомі та відключається в батьківській хромосомі. Якщо це відбувається, це викликає синдром Ангельмана, який призводить до серйозних порушень інтелекту, судом та атаксії. Отже, цей регіон хромосоми краще назвати областю Прадера-Віллі-Ангельмана, тому що батьківські мутації призводять до синдрому Прадера-Віллі, а материнські мутації призводять до синдрому Ангельмана. Ускладнення. Ускладнення синдрому Прадера-Віллі, які є наслідком ожиріння, вивих голівки стегна, апное під час сну, легенева серцева недостатність та цукровий діабет другого типу. І проблеми поведінки є головними причинами високої захворюваності та смертності осіб з синдромом Прадера-Віллі. У дітей може виникати також гостре розширення шлунку, якому передують симптоми гастроентериту, можливий розвиток некрозу слизової шлунка. Діагностика. Синдром Прадера-Віллі виникає приблизно в однієї особи з десяти тисяч двадцяти п'яти тисяч новонароджених. У всьому світі на сьогодні є понад чотириста тисяч людей, які живуть з синдромом Прадера-Віллі. Як вже було сказано, це захворювання традиційно характеризується гіпотонією, невеликим зростом, гіперфагією, ожирінням, поведінковими проблемами. У осіб з цим розладом маленькі руки і ноги, для них характерний гіпогонадизм і легка розумова відсталість. Проте, якщо діагностувати дане захворювання на ранньому етапі і розпочати його лікування доступними засобами, то прогноз розвитку захворювання стає більш оптимістичним. Синдром Прадера-Віллі, так само як аутизм, це захворювання, яке має дуже широкий спектр проявів і ознак. Діагностика. Зазвичай діагноз синдрому Прадера-Віллі ставиться на основі клінічних проявів. Проте сьогодні все частіше використовується генетичне тестування, яке особливо рекомендується для новонароджених з гіпотонією. Рання діагностика дозволяє здійснювати раннє лікування синдрому Прадера-Віллі. Для дітей з синдромом рекомендуються щоденні ін'єкції рекомбінантного гормону росту. Соматотропін підтримує постійне збільшення м'язової маси і може зменшити апетит хворого.
Основою діагностики розладу, як вже було сказано, є генетичне тестування, яке може проводитися методом Д Н К-метилювання для виявлення того, чи на хромосомі п'ятнадцять присутній нормально функціонуючий регіон, відхилення в якому призводить до появи синдромів Прадера-Віллі та Ангельмана. Диференційна діагностика. Часто синдром Прадера-Віллі неправильно діагностується, іноді його вважають синдромом Дауна через те, що є, що цей розлад зустрічається набагато частіше, ніж синдром Прадера-Віллі. Крім того, характерне для синдрому Прадера-Віллі є ожиріння, може бути присутніми також при синдромі Дауна через поведінкові проблеми. Лікування. Лікування, як правило, здійснюється на початковій корекції м'язової гіпотонії або проблем вигодовування, на лікування самого ожиріння, лікування затримки росту, лікування гіпогонадизму або гіпопітуїтаризму та терапії поведінкових проблем. Завдякуючи сайту osmosis крапка орг, на цьому у мене все. Дякую за увагу!